Розглянемо, як побудувати малюнок до такого завдання. Складіть рівняння прямої, графік якої зображено на рисунку. Але якраз рисунка тут і немає. Ми маємо додати цей рисунок. Нехай ми будемо будувати пряму, рівняння якої дорівнює y дорівнює два. І так, відкриваємо систему динамічної математики GeoGebra. Тепер виберемо дві точки. Отже, точка і вибираю координати неї мінус три, два, а друга буде три, два. Далі проведемо пряму через ці дві точки. Обираємо вкладку «Пряма», вказуємо точку першу і точку другу. Після того, як у нас побудовані, ось пряма побудована, ми заховуємо позначення для точок. І щоб малюнок був яскравіший, ми можемо змінити колір, яким побудовано цю пряму. Отже, у властивостях змінюємо колір на червоний і закриваємо. Отже, малюнок підготовлений. Тепер збережемо цей малюнок. Яким чином? Беремо правка, копіювати полотно до буферу обміну. Після того, як ми його скопіювали, переходимо ще раз до текстового документа і додаємо цей малюнок. Вставка або правка, ставити. Малюнок додано. Ну, але він дещо завеликий цей малюнок, тому ми могли б його зменшити. Отже, маємо таке зображення. Тепер нам потрібно буде вказати правильну відповідь. Після того, як малюнок додано, ми беремо і зберігаємо цей текстовий документ у форматі веб-сторінки. Сохранить как, зберегти як, і обираємо тип документа веб-сторінка. Веб-сторінка. Для того, щоб нам були зразу всі малюнки сформовані. Отже, зберігаємо і маємо вже папочку з цими малюнками.
Отже, зараз відкриємо папку, куди в нас зберігся малюнок. Ось оце веб-сторінка з папкою. Дивимося, отже, цей малюнок, який нам потрібен. Зараз наше завдання буде правильно його перейменувати, щоб потім малюнки один з одним не перекривалися. Зараз будемо переходити на нову версію Moodle. Отже, Moodle ка де пе у edu точка ю а. Так, категорія курсів, кафедра математики та методики її навчання. Заходимо і знаходимо той курс, який нам потрібний. Отже, це курс геометрія дев'ятого класу. Заходимо, знову ж таки, під паролем, щоб ми могли працювати. Отже, ми зайшли на курс геометрії дев'ятого класу. Тут уже підготовлено тільки хто з якою темою буде працювати. Оскільки ми обрали тему рівняння фігури, то ми маємо перейти до цієї теми. І так, тепер дивимося. Тест навчальних досягнень буде проходити учні на уроці узагальнення та систематизації знань. Цей урок буде чотирнадцятий по списку уроків до дев'ятого класу. Значить, тому ми занумеруємо малюнок чотирнадцять один. Отже, я переходжу до папки і перейменовую ось оцей малюнок. чотирнадцята, можна так написати, тема англійською запишемо. Так? Тема чотирнадцять, рисунок один. Отже, перейменували цей малюнок. Для кожної із дев'яти тем ми створили альбоми для спільних малюнків. І тут важливо, щоб наші малюнки були гарно пронумеровані, і потім можна було з усіх малюнків всі розмістити в один альбом. Отже, переходимо до цього альбому. Завантажуємо альбом.
Для того, щоб завантажити малюнки, потрібно увійти в свій аккаунт на Google. Отже, ми переходимо до наступної вкладки і заходимо на свій, на свою пошту. Отже, Gmail відкриваємо і заходимо. Тепер додамо до цього спільного альбому ще один малюнок. Отже, додати в альбом і будемо вибирати з комп'ютера. Вибираємо з комп'ютера. Нам потрібно або перетягнути сюди малюнок, або розглянути. Відкриваємо папку з малюнком, знаходимо цей малюнок, відкриваємо і завантажуємо його в альбом. Отже, малюнок завантажено. Ось він, цей малюнок є. Потім, щоб нам додати його до тесту, потрібно буде від, е, розкрити цей малюнок, обрати контекстне меню і скопіювати U R L картинки. Далі, як будемо створювати тести, ось оце, за цим U R L будемо додавати картинку у тест. На цьому відео, як додавати малюнки у тексти, у тести завершено. Дякую за увагу.